Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні восьме грудня. Привіт вам із сонячної Каліфорнії. І ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І, як завжди, стараюся розпочинати із української теми. Про Україну говорять багато на американському просторі. Це добре, але говорять, звичайно, недобрі новини. <clears throat> За ці вихідні назбиралося декілька новин про обстріли. Особливо масований відбувся в суботу. Там більше сімсот дронів і ракет прилетіло. В неділю двісті сорок один дрон, п'ять ракет. Повідомляється про те, що двоє людей загинуло. Також сьогодні повідомляється, що прилетіло сто сорок дев'ять дронів, сто тридцять один із них збили, але вісімнадцять влучили по цілях. Повідомляється також про те, що великі частини України були без світла, особливо це Дніпропетровська область, Донецька, Запорізька, Сумська, Чернігівська область. Ось, і це все говориться про те, що відбувалося на фоні трьохденних переговорів між українською делегацією і американською в штаті Флорида. І якісь були протягом цих переговорів, якісь були прямо після. Ну і проводиться паралель, дивіться, як Росія шукає миру. І дивіться, на фоні цього також повідомляється, що сьогодні Зеленський відбув в Лондон, де зустрічається із лідерами Франції, Великобританії і Німеччини, які висловлюють, ну, як мінімум, підтримку для України і для Зеленського. Чому? Тому що останніми днями, окрім цих переговорів, де там в основному російська риторика йде, Трамп почав знову тиснути е, на Україну і на Зеленського, почав говорити там такі фрази, що Росія вже готова йти е, на, на мирну цю угоду, але Зеленський не хоче. Більше того, сказав, що українські люди хочуть, конкретно не говориться, чи це люди з переговорної команди, а Зеленський вперся, чи це український весь народ хоче, а от такий пересякий Зеленський не хоче підписувати цю угоду, яка, нагадую, якщо просто брати за чистий листок, Україна має просто віддати для Росії там п'ять областей, плюс має відмовитися від Збройних сил там і так далі, і тому подібне. Тобто, по суті, підписати капітуляцію, плюс Росію нагородити за це все діло. Так от, а Сьогодні в понеділок була оця зустріч. Про самі деталі на американському просторі не повідомляється, тільки говориться якраз таки про об'єднану підтримку. Ну, Великобританія, Франція, Німеччина – це, по суті, три таких кити Європи. Там от Італія трошечки, Іспанія тим більше подалі, а от саме тримається Європейський Союз, по суті, тримається, ну, Великобританія вийшла з Союзу, але от сама міць Європи якраз таки тримається на цих трьох країнах. А, ну, а на американському просторі розпочну із великої новини. А, Верховний суд США взяв на розгляд а, питання про громадянство американських дітей, які народилися на території США. Ця тема вже деякий час іде. Нижчі суди заблокували це розпорядження Трампа, тому що він трактує чотирнадцяту поправку Конституції, згідно якої говориться про те, що громадяни є діти американців і ті, які народилися на території Америки і натуралізовані. Трамп же ж вважає, що якщо люди на території США були нелегально або просто не мали легального статусу, я так розумію, що сюди підпадають і туристи, які просто є така от, в якийсь момент була туристичний такий бізнес. Жінки відкривали туристичну візу, приїжджали сюди, народжували, і така дитина-якір називалася така система. Так от, Трамп а, веде цю лінію вже давно, декілька місяців. Він видав розпорядження відмінити це громадянство. Нижчі суди, а, по суті, е, винесли вирок, що це нелегально. Верховний суд уже один раз це питання розглядав, він його повернув на, на переробку чи на доробку. А тепер він оголосив про те, що вони таки візьмуться послухати цю справу. І це, ну, такий тривожний, я б сказав би, дзвіночок для багатьох, які знаходяться тут в Сполучених Штатах Америки. Тому що е, не сказано, чому саме, тому що, дивіться, нижчі суди розглянули і е, це питання вже розглядалося і раніше. І Верховний суд міг просто сказати ні, залишається так, як є, без будь-яких роз'яснень. Але Верховний суд все-таки взяв це питання на розгляд і буде пришвидшений розгляд, до речі. Коли воно буде там результат, це вже буде якийсь час, все рівно там, навіть якщо декілька днів, але новина про те, що вони вирішили це питання розглядати. Я нагадаю, що треба хоча б, щоб було чотири судді Верховного суду, навіть не більшість. Але якщо четверо суддів Верховного суду захочуть, вважають за потрібне роздивитись, то це не обов'язково, що судова справа, скажімо так, закінчиться перемогою Трампа. Але дзвіночок такий собі тривожний. Ще одна новина, яка стосується е, з Верховного суду США, і тут уже, я б сказав би, тривожніше. Хоча, знову ж таки, тут кому як, для декого своя сорочка все рівно ближче до тіла. Там, якщо це когось із рідних стосується оця громадянський статус, який може відмінитися, можливо, це для них важливе, важливіше питання. Але якщо дивитися глобально взагалі на життя, на існування, на роботу, як працює система в Сполучених Штатах Америки, то наступна новина про те, що Верховний суд буде розглядати іще одне питання, яке Трамп хоче відмінити, по суті, повноваження деяких незалежних агенцій в Сполучених Штатах Америки. Таких в Америці є більше двадцяти. А для чого це зроблено? Ці агенції працюють уже більше ста років, а, і вони відповідають, наприклад, біржа. Тобто, щоб ціни, не диктатор собі видумав якусь ціну, і дивіться, яка хороша ціна і так далі, надуваючи штучні бульбашки. За той самий Федеральний резерв, це незалежна агенція. Вибори в США якраз таки проводяться незалежними агенціями, транспортом, і дуже багато, от більше двадцяти, є незалежні агенції, які керуються не однією людиною. Там є рада, декілька там, від, залежно від агенції, скільки там до десяти, дванадцяти, я не знаю, скільки там людей. Люди в цю раду обираються через Конгрес, тобто це не з бухти-барахти, вони не самі туди приходять, це, знову ж таки, попасти навіть в цю раду треба, щоб комітет із Сенату, потім Сенат проголосував, чи там Конгрес. Тобто є система, яка була закладена з самого початку заснування США, щоб була така противага, щоб країна не стала диктаторською, щоб не виник якийсь там імператор, цар там, чи диктатор, чи ще що-небудь. І була оця зроблена система противаг. Були розложені повноваження для юридичної системи, для суддів, для законодавчої, сенати, палата представників і виконавчої президент, і там міністри, які є. І так само, і ще як противага цього всього діла для рівності були оці незалежні агенції. Так от, це питання вже розглядалося в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, і тоді Верховний суд одноголосно залишив усе так, як є, беззмінно, одноголосно, тобто республіканці, демократи. Ну, але, як ви розумієте, в тридцять п'ятому році ніхто не планував будувати диктаторську країну, розумієте? Тому що це все працювало до Трампа. При республіканцях, при демократах це все працювало. Трамп, розумієте, міняється, знаєте, дивіться, під яким, під яким соус це подається, що незалежні структури, вони роблять, що хочуть, а треба, щоб ці агенції несли відповідальність. І коли держава це візьме, тоді відповідальність можна спитати з держави. Ну, але, знову ж таки, це така диктаторська мулька, розумієте? Люди от мого покоління і старше бачили, як це все відбувалося на прикладі Росії, наприклад, як там замінювалися е, виборчі губернаторські позиції, на тих, яких там президент назначає, тому що там вертикаль, так само відповідальність, там цю саму саму історію розказують. І я вам скажу, що, звичайно, для багатьох це зайде, але це просто узурпація влади. Це от оцей штрих, оцей крок, це узурпація влади, чи спроба узурпації влади. Дуже сумно і дуже тривожно, що Верховний суд США просто не відкинув це питання, а знову ж таки, це, повторюсь, як мінімум четверо із дев'яти суддів Верховного суду вважають, що це потрібно розглянути. Дехто навіть із них відкрито говорить, що треба відмінити, то було по-старому, тому що тепер прийшов Трамп, який все знає. А все починалося з того, що в деяких із цих агенціях є неугодні демократи, яких Трамп хоче поприбирати і туди поназначати правильних людей. І це, в принципі, робиться кругом потрошечки. Я розказував на прикладі охорони здоров'я, до речі, де там а, прибиралися люди, які там розказували за вакцини, за щеплення, там е, користь і так далі. Понабиралися люди, які антивакцинатори, які гнуть лінію партії чи лінію Трампа, розумієте? І країну потрошечки, крок за кроком, а, просто ламають через коліно, якщо так можна сказати. Ще одна новина, це вже не, не, не про Верховний суд, а про Трампа. І новина ось якого плану. Нещодавно, в минулому році, конгресмен-демократ, до речі, із штату Техас, був звинувачений, і він, дружина, у хабарництві. Там йшло все діло до судової справи, але дві доці цього конгресмена і його дружини написали лист Трампу і попросили, будь ласка, помилуйте нашого Трампа, нашого батька, вибачаюся, батька і маму. Історія, до речі, там раніше обговорювалася. Трамп підписав і помилував. Тобто тепер хабарництво, що вони там робили, я, я не буду крепко загострюватись на тому, зверніть увагу, кого Трамп милує останніми днями. То там наркодилера, то там хабарника, то корупціонера, там і так далі. Тобто вершки суспільства, от вершки американського суспільства, кого Трамп милує останніми місяцями. Так от, <laughs> що трапилося далі? Як тільки Трамп підписав цей лист про помилування, цей е, конгресмен оголосив, що він на виборах двадцять шостого року знов буде балотуватися і знов буде балотуватися від демократичної партії. <laughs> Ну, як ви розумієте, Трамп сприйняв такі речі, як зрада. Він просто по-дитячому буквально такі речі сприймає, каже, а де лояльність?
Я тебе від тюрми спас. Я думав, що ти поможеш де, е, республіканській партії, а ти такий пересякий гад, гад, каже, ну гад, це я від себе добавив. Каже, наступного разу більше ніяких nice guys. Nice – це гарний хлопець. Получиш по заслугах. А раніше він розказував, що а, це політичне переслідування. Будь-яке, кожен раз, коли Трамп милує, то це політичне переслідування, це такий пересякий Байден зробив, там, розумієте? Тобто не хабарництво, там, не дивляться навіть на доказову, на доказову якусь базу. Ні, це політичне переслідування а, Байдена. Мене так само, все предвзяте таке відношення і так далі. Ну, от така от новина. А ще одна новина від Трампа, і розказував <laughs> історія про американську гречку передвиборну, щоб ви розуміли. Оголошено про те, Трамп сьогодні, на момент, коли я це роблю цей огляд, ще самої заяви нема, але очікується, що вона буде сьогодні. Поки воно тут завантажиться, та тут в відсталій Каліфорнії, то вже, може, це і ви почуєте. Так от, Трамп сьогодні має оголосити пакет допомоги для американських фермерів у сумі дванадцять мільярдів доларів. Ну, це все відбувається на фоні того, що, я нагадаю, Китай е, двадцять п'ять, от ми, минулий рік до того, як Трамп почав робити цю війну торгову, двадцять п'ять мільйонів тонн Китай купував американських, американської сої. А в цьому році, ах так, хочете повоювати, вони хопа почали купувати в Аргентині і в Бразилії. Там окремий скандал відбувся, що Трамп іще на додачу того дав двадцять мільярдів допомоги для Аргентини. А фермери кажуть, я не поняв, ми, ти розказуєш, що Америка в першу чергу, ти не нам допомагаєш, а допомагаєш Аргентині двадцять мільярдів, які і так наші, по суті, заробітки вкрали, а ти ще їм даєш двадцять мільярдів зверху. Так от, а, згідно договору, який довго там ішов, спочатку ще з весни говорилося, було заключено угоду, що до кінця цього року Китай ще має купити дванадцять а, мільйонів тонн сої, а наступного року і там на наступних три роки має купувати по двадцять чотири двадцять п'ять. Тобто війна почалася, оголошено як перемога, але вернулися як мінімум до тих самих цифр, а в цьому році навіть до половини не вертаються. Чому? Тому що а, зараз графік, дивіться, сьогодні вже восьме грудня, і до кінця року залишилося там раз плюнуть, і Китай, як би він не старався, він не вспіє купити оці дванадцять обіцяних мільйонів дол-, е, мільйонів е, тонн цієї сої, хоча Трамп розказує, все йде по графіку, вони заберуть, як обіцяли, там і так далі. Ну, але тим часом ось вам дванадцять мільярдів доларів компенсації. Тобто вліз, розвалив, а тепер як спас, фермера дав гроші, і тепер буде, я вам дав гроші розказувати. Не треба було лізти, не треба було мішати, не треба було б давати дванадцять мільярдів доларів. Ну, така новина.
А велика новина, це вже по суті стосується просто мільйонів, десятків мільйонів американців. На цьому тижні Сенат починає обговорювати питання про субсидії для медичного страхування. Я нагадаю, що одною із умов було, що деякі демократи стали на сторону республіканців і проголосували про тимчасовий бюджет, який, до речі, тільки працює до кінця січня, тобто півтора місяця, так само розплюнуть і знову буде новий шатдаун. Умовою було, чому взагалі шатдаун почався, демократи хотіли ці субсидії для медичного страхування, або, як в народі називають, Obamacare, це доступне е, медичне страхування. А республіканці вперлися, сказали, воно поломане, його треба міняти. На що міняти? Республіканці до цих пір і ще з одинадцятого року не спромоглися нічого зліпити до кучі. До речі, в сімнадцятому році, чи в дев'ятнадцятому, можливо, я помиляюсь, було дуже близько проголосувати, і тоді не хватило республіканцям одного голоса. Тоді проголосував Маккейн, дуже класний сенатор, республіканець, але притомний, який думає, до речі, про Україну, друг України, який а, заблокував. Чому? Тому що хотіли відкотити назад. А там я дуже багато розказував. Коли е, забираються ці субсидії, автоматом із цим всім включається там таке, не покриваються е, захворювання, які ви мали раніше, не покривається там дуже багато речей, ціна просто е, е, летить вверх там і так далі. Тобто багато моментів. І Маккейна, він не такий, що він прогинається, це не якісь там яка Вікторія Спарц, яка там покричить, покричить, а потім все рівно проголосує з Трампом. А Маккейн, сенатор Маккейн, він Трампа не боявся, і Трамп його, по суті, і зневажав якраз таки за такі самі речі. Так от, в четвер має відбутися голосування. Але, але, на жаль, очікується, що буде проголосовано ні, тому що, я нагадаю, треба шістдесят голосів, а республіканців всього-навсього є сорок сім. Разом з незалежними всього-навсього сорок сім, тобто треба тринадцять республіканців, щоб стали на сторону демократів. І під час а, цих перемовин за бюджет домовилися е, дати для бідних американців і пенсіонерів фудстемпи, а це сказали, ми обіцяємо проголосувати, а результат не гарантуємо. А Джонсон взагалі там говорив, а ми не гарантуємо, що ми будемо голосувати навіть в цьому році. Тобто, я думаю, якщо цей закон не пройде, то очікуємо новий раунд шатдауна в січні місяці, тому що Це велика, велика проблема, знову ж таки, я скажу, для демократів. І, до речі, для республіканців, мабуть, для республіканців ще більше, тому ж, тому що демократичні штати, такі як Вашингтон, Каліфорнія, вони можуть ці всі моменти, у них є свої штатовські медичні страхування, як працюють. В республіканських же штатах якраз таки люди сидять на оцій а, субсидівській федеральній голці, залежність мають таку. Але вони розказують, да, іммігранти крадуть там і всяка ця мурня. Люди з промитими мізками, просто я з деякими от маю ці відношення, люди в голові два плюс два не складається. Це якась там, живуть в паралельній якійсь реальності. Так от, переговори почалися. Знову ж таки, є така фраза «конструктивний діалог» іде між республіканцями і демократами, але очікується, що голосування, яке має відбутися в четвер, не пройде. І це, в принципі, дуже поганий знак для середнього класу, тому що бідні американці, вони підпадають під Medicaid там і так далі. Це стосується середнього класу людей, до речі, працівників Walmart, умовно кажучи, яким платять там мізер дванадцять-тринадцять доларів на годину, і вони просто не вистачає грошей купити медичну страховку без цієї субсидії. Так от, демократи пропонують зараз просто продовжити все на три роки так, як є. Я так розумію, очікують, що через три роки Трампа замінять, і вони зліплять це, що там потрібно. Я не знаю, так, можливо, їхня така ідея. Хоча з цим диктаторством чи Трамп ще піде, це таке питання. Ну і відповідно республіканці три роки не хочуть, тому що вони співають ту саму пісню, а Обамакер треба поремонтувати. Вона поломана система. На що поремонтувати, як ремонтувати, відповіді немає. Як то кажуть, а віз і нині там. А парочка новин про американське звичайне життя і новина із а, штату Висконсин, місто Грінбей, таке портове. І там а, сім'я зайшла, кулінарія, така фірма Cinnabon називається, вони булочки такі випікають там, политі там карамелью, ще чимось, цинамон, то може, я не знаю. Там. Не крепкий, я не кулінар, смачний і солодкий. Я колись їв, поки, так сказати, <laughs> паунди не так крепко приліпали, я полюбляв ці. Особливо в початкові роки в Америці ці булочки дуже смачні, я їх їв. Так от, прийшла сім'я, я так розумію, це десь в торговому центрі вони зайшли, тому що зазвичай ці кулінарії, ці Cinnabon, Cinnabon ця фірма називається, вони якраз всередині такий відділення для їдальні, там, чи там не їдальня, а там декілька таких ресторанів, торгових оцих їдальних точок. І вони зайшли, замовили ці булочки і попросили, а можна нам більше карамелі?
І тут почалася сварка. Проблема, дивіться, не проблема, вірніше, а правдива історія про те, що ж як все починалося, ніяких доказів нема. Тому що відео вже почало записуватися оціми сім'єю чоловік і дружина, коли продавчиня почала кричати на них, пальці їм там тикати, кричати «я расистка, я можу казати все, що я хочу», там і так далі. Її, відповідно, після цього відео одразу звільнили з роботи, тому що ні, ми такі нетолерантні. А, почалися новина, як ви розумієте, расистський скандал. Як ви розумієте, це дуже потужно і в Америці завжди розганяється. І а, дивіться, яка історія. Почалося два одночасно а, збори коштів. Один для цієї сім'ї, і коли вже цій сім'ї збір, то було написано, що це сім'я чорних е, мусульманів, мусульман, мусульман із Сомалі. Тобто, от оцю категорію. І їм почався збір. На християнському, я наголошу, е- платформі, на християнській платформі почали збирати гроші для цієї жінки, яка відкрито кричить, що вона расистка і так далі. Тобто, там, розумієте, можна мати ві- і, і, інше віросповідання, розказувати, що мусульманство – це лжевчення там і так далі. Но сама суть християнства не передбачає тикання пальцями, обзивати, кричати на людей, тим більше, якщо ти на роботі. Це вже взагалі навіть беремо за дужки. І тут християнський оцей форум підтримує цю жінку, організували збір для цієї жінки і вже назбирали, там на цифри не наголоситься, що вже десятки тисяч доларів назбирали для неї допомоги. Тому що <laughs> якось ця сім'я, тому що вони всі хіджаб, чи як воно там називається, щось там на ній було одіта, я так розумію. А, тому що вона понадівали тут балаклав, там, ну там відео я саме не дивився, це чисто із текста, який я прочитав. Така от шумна історія. І остання новина на сьогоднішній день, це така сумна, я б сказав, історія сьогодення, сьогоднішніх реалій. Новина із Теннессі. Там мама, там вік, до речі, не повідомляється мами, але, я так розумію, у мами трошечки є наркотична залежність. Вона купила собі, десь в неї були жувальні цукерки із коноплі. В штаті Теннессі, зразу скажу, що це легально, якщо вам двадцять один років і більше, тобто прирівнюється до алкоголю, ви можете, я так розумію, і курити коноплю, і марихуану, я не знаю, чи можливо я крепко не заглиблювався в закон Теннессі. Як мінімум ці жувальні цукерки із коноплі ви можете Жувати, вживати для дорослих це легально. Що трапилося? Вона чи вже була нажована цими цукерками, чи що там було. Історія така, що вона пішла собі в ванну десь там приймати душ, чи купатись, чи що там інші е, справи робити. Двоє дітей, яким менше вісім років, вони добралися до цих жувальних цукерок. Як ви розумієте, що вони з коноплі, що вони тільки для дорослих, вони або не знали, або і не крепко могли і розібратися. Ну, як ви розумієте, вони наїлися цих цукерок, поки мама вийшла вже з ванної кімнати, вона не знала навіть, скільки цукерок ці діти з'їли. Їх відвезли в лікарню, відкачали, тому що дітям, я нагадаю, менше вісьми років обом. Тобто, скільки їм не говориться, чи їм по сім з половиною, і це двійнята, чи їм два і п'ять, там, не знаю. Ну, як ви розумієте, дітей відкачали в лікарні, маму заарештували, а дітей у мами забрали. І історія така, що мама тепер має пройти лікування від наркотичної залежності. Тобто, знаєте, бувають такі випадки, що це, ну, медична марихуана там від різних болей, там, а, від... А, є деякі хвороби, які марихуана, розслабляючи всю нервову систему, дуже допомагає. Паркінсон, наприклад, хвороба, якщо ви коли-небудь дивилися відео, людина, яка от просто все тіло труситься після того, як ви там, мож, до речі, ця марихуана чи конопля, вона можна вживати, пити, там, курити в різних формах є. Вона допомагає для багатьох хвороб. Тому, але я так розумію, тут для інших цілей була куплена ця а, жувальні ці цукерочки, і тепер дітей у мами забрали. А, я так розумію, що тата в картині взагалі немає, тому що тата тут не було, і діти попали тепер зараз в державну систему, але пробують маму якимось там експресом вилікувати від цієї залежності. Ну, як то кажуть американці, good luck, тому що залежність, звичайно, вона так швиденько не лічиться, особливо, якщо дорослі люди не шукають цього лікування. Історія сумна, але, на жаль, це реальність. Тому я вам скажу, знаєте, з якої сторони, можливо, хтось із вас жує такі цукерочки в... для лікування свого, то пам'ятайте, що для дітей такі речі бувають небезпечними, тому десь треба їх тримати там і так далі. Ну, я таких цукерок не маю, а малих дітей в мене тим більше немає, а мої коти таких штук не їдять. Так що мені про це переживати не треба, а ви дивіться, тримайте це в умі, коли купите коли-небудь такі собі цукерочки, навіть якщо це для якогось лікування. Ось такі новини на сьогоднішній день. Дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо, звичайно, за підписку на моєму каналі. Як я сказав, я зараз в Каліфорнії, тільки що взяв вантаж аж у Південну Кароліну. Саме так, прямо майже в хату до себе вантаж. Тому довга дорога, на жаль, скоріше всього, випуски будуть обрізаними, хоча, можливо, викрою більше часу, як там буде. Тому одразу прошу вибачення, але сподіваюся, зустрінемося завтра з наступним оглядом. На цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна.